Чотири Валерії, чотири відомих житомирських архітектори, члени Національної спілки архітекторів Валерій Герез, Валерій Головатенко, Валерій Олійник і Валерій Колесник представили спільну виставку художніх творів. Про спільний вернісаж домовились ще рік тому, і вийшов він, на думку одного із авторів, якийсь постмодерністський, але в цьому його сила. Енергетиком цього творчого проекту став Валерій Головатенко.
Я зробив за півроку десь порядка двохсот робіт. Тобто це, це дуже велика робота, і я пишаюсь собою, що я зробив над собою зусилля і подолав себе, і почав працювати, крім, крім основної роботи, почав працювати в, в живопису.
Такі різні за жанрами і технікою роботи чотирьох Валеріїв, між іншим, виглядають поруч дуже гармонійно. Філософсько-сумний Валерій Головатенко заворожує акварельною вологістю, туманністю пейзажів, а великий жартівник Валерій Колесник піднімається над буттям і відверто, але по-доброму над ним насміхається.
Сьогодні яке число? Ну, от, відповідно, так я життя і прожив весь час з гумором. Хто розуміє, то, то відноситься. Ну, не можна все серйозно сприймати.
А на виставлених для огляду роботах Валерія Олійника – архітектура. Воно й не дивно, професія стала життям, суттю творчості і ключем симфонії буття.
Для архітектора е, малюнок, живопис – це генератор е, творчої думки, професіоналізму. Без цього просто, ну, робота архітектора неможлива. Це основне. Тому для того, щоб був якийсь уже стиль в архітектора свій, скоріше всього, що він повинен працювати в образотворчому мистецтві. Це основне.
І лише за Валерія Гереза, говорять не він сам, а його роботи. І тут, на малюнках старовинних вуличок, десь у Бургундії, освідчення в коханні першій професії. В напружено розбухані часи всі ми шукаємо хоч тимчасово забуття, люди творчі беруть у руки пензлі.
Це роботи свіжі, да, зроблені абсолютно для цієї виставки. Це, по-перше, в тобі піднімає тебе в своїх очах.
Присутність оцього юмору чи відношення до кожної роботи з таким сарказмом, я рахую, що це воно трошки і полегшить <laughs> життя тому, хто бачить його, це, щоб надії, сподівання, що не все так ще погано.
І нам, завдяки їм, також на мить вдається виключити драматичну хаотичну стрімкість життя.
Я не так часто, но и не редко здесь бываю. И всегда при случае, когда прохожу мимо, пытаюсь всегда зайти и посмотреть, что новенького у нас здесь есть, что интересного.
Виставка художніх творів чотирьох Валеріїв відкрита до огляду у виставковій залі обласної спілки художників до чотирнадцятого квітня.